Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вифлеємська зірка ясно в небі сяє, а Ісус рождений до нас промовляє. Люди, будьте в мирі, я всіх вас благаю, любіться, моліться, як ангели в раю. Колядуйте нині і будьте при силі, дітей научайте, недругів прощайте. Вас пречиста діва буде захищати, і гріхи, й провини буде й вам прощати. Бога прославляйте щирим добрим словом, усіх привітайте із Різдвом Христовим.
Хай радість буде у вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода нині стала, у небі зірка засіяла.
Ми прокинулись півночі, світ неначе дніє, сяйво сіяло очі. О Боже, що діє?
Здається, там хтось ходить, дівчата, дід старий, іначе б щось шукають.
О, вже сюди йдуть.
Йосип і Марія стоять під дверима, тремтять, знемагають від вітру і зимна. Ті не відчинили, а ті не прийняли, інші перед ними двері зачиняли.
Пішли ген за місто у яскиню темну, де Діва Марія клякнула на землю. Хочу твою волю, Господи, вчинити. Якщо так бажаєш, нехай ся так стане. Я раба Господня, твоїй волі, пане.
Скажи ти нам, юначе, де б нам знайти нічліг? Ніде ми хат не бачим, лиш всюди білий сніг.
А хоч були хатини, то відмовляли нам. Де тепер спочинем, вже не знаю сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти.
Ага, я знаю, хто ви. Нам ангел сповістив. Здалеку бачу йдете в зимовий пізній час. Нічліг собі знайдете, ось тут, в стаєнці в нас.
Нам в стайні краще буде, в теплі, поміж ягнят, ніж там, де злі люди, у золоті палат.
Як так, то дуже прошу, заходьте, там тепло.
Ну ось уже знайшовся затишок, житло.
І ми, бач, знадобились для тих людей святих, хоч цим добро зробили, що прихистили їх.
У Вифлеємі тайна превелика, бо там народився предвічний владика.
Дивне чудо! Ангел з неба пастирям голосить і з поклоном до Ісуса поспішати просить.
Новина рознеслась нині по всій Україні, що родилось дитя Боже в пресвятій родині. Із діви всечесної дитя появилось, та із істинного слова воно воплотилось. І радіє, і веселиться святая родина, що спасенна тепер буде кожна людина.
О, Ісусе, Сину Божий, моє янголятко, люляй, люляй, мій синочку, маленьке дитятко, ти спаситель всього світу і людського роду, пошли волю, щастя й долю нашому народу.
О, Ісусе, Сину Божий, ми діти маленькі, принесли тобі в дарунок свій поклін низенький.
Ми поклін тобі складаємо від щирого серця, свою любов посилаєм у святі ясельця.
О, Ісусе, Сину Божий, Царю всього світу, хорони нас всіх від злого, бо ми твої діти.
І Рождество Твоє, Христе, ми всі величаєм, від всіх дітей України ми дари складаєм.
Тобі хвала, голосили, що на світі сталася новина. Діва ясна, днес на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Поспішімо ми до вертепу, поклін віддаймо, і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
Я цю звістку сповіщаю по цілому світу, що Спаситель народився у Новім Завіті.
Кого я бачу знову, друже, нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже, видать, прийдеться разом ти. А ти й далі все воюєш, борець за правду і красу. Чого шукаєш, чом бунтуєш, хоч ріж ніяк того не втну.
Добро, красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що це значить. Краса, добро, усе це каламуть. Бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені в тебе зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро, яка від нього рада? Кому, за скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада. Йому вклоняйся і бідний, і багач.
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлін зітреться, безсмертна є лиш велич людської душі.
Пусте, побачимо, хто з нас ще посміється.
Забирайся звідси, сатано, із дому, служать всі у світі Господу одному.
Чим ви тішитесь, погані? Я біда, я ваша пані. Вам без мене ні на крок, всюди з'їм я ваш шматок, що не вміщу в своїй сумці. Візьме мошко, любий кумцю.
Я є мошко, брешу трошки, трохи дурю, обкрадаю, ну і з того копійку маю, гривні, долари й центи, вам позичу під проценти. Як не зможете віддати, буду вашу хату мати. Йдіть до мене на пораду, вам свиню підсуну раду. Йду я Іроду сказати, як ви сміли вихваляти не його, а ту дитину, що з'явилася в цю днину.
Геть із хати, геть із хати, ми не хочем тебе знати.
Но-но-но, я не піду, бо вона тут при мені, ця біда. Поки вона тут є, то мене ніхто не прожене.
Я вас усіх добре знаю, я вас мучу й пригинаю, всі достатки забираю, ані латки не лишаю. Сію в ваших душах страх, сила в мене є в руках.
Чи ти можеш раду дати, як біду нам подолати?
На біду є вірна рада, розум світлий, мудра влада, праця на добро народу, між людьми братерство згода.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілін, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілін, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілін, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілін, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілін, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілін, дзень-зелень, Бога прославляймо. Звіздарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілін, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілін, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілін.